Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Весна йде, весна, наша мила, чарівна. Вона надію нам вселяє і до праці закликає. Весна – напружена пора року. У людей навесні дуже багато роботи. У полі, садку, на городі. І сьогодні ми з вами, малята, поговоримо про весняні роботи. Як тільки з полів зійшов сніг, починаються весняні роботи. У народі говорять: весняний день рік годує. Це означає, що від часної та сумлінної праці залежить врожай, що його люди споживатимуть цілий рік. Треба встигнути за короткий час, поки не пересохне ґрунт, посіяти насіння хлібних та овочевих рослин. А скільки клопотів завдають бур'яни! Вони діють, як справжні загарбники, захоплюють чужу територію. Першими висмоктують вологу і їжу з ґрунту, швидше виростають і затуляють сонце овочевим рослинам. Бур'яни виполюють сапою, культиватором або з літаків розпилюють над ланами спеціальні речовини, від яких гине бур'ян. Помандруємо з вами, малята, а куди відгадайте? Зимою біле, навесні чорне, літом зелене, восени стрижене. Це поле. А що ж люди роблять на полях? Спочатку хлібороби готують ґрунт до посіву. Вони спеціальними машинами-розкидачами вносять на поле добрива. Потім тракторами орють землю і одночасно боронують, розпушують, щоб не було грудок, та чекають, коли земля прогріється. Адже якщо маленьке зернятко покласти в холодну землю, то воно загине, замерзне.
Щойно земля на полі прогріється, тоді до трактора чіпляють сівалку, засипають зерно і виїжджають в поле висівати зерно рядками. Йде час. Зерна в землі проростають, з'являються перші всходи. Їх зрошують весняні дощі і пестять перші теплі промені сонця. Які рослини садять на полях в нашому рідному краї? Пшеницю, жито, гречку, кукурудзу. Ці рослини називають зерновими. А які машини допомагають працівникам у полі? Трактор, культиватор, комбайн, сіялка, машини грузові. Помандруємо далі на город. Не лише в полі, а й на городі слід попрацювати. Щоб виростити овочі, люди докладають дуже багато зусиль. І з чого починається життя кожної рослини? З насінини. Для того, щоб висіяти насіння чи посадити розсаду, потрібне спеціальне знаряддя. Відгадайте, яке? Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі. Пострибає, наче жабка, по рядочку в полі сапка. А що садять на городі? Моркву, редиску, буряк. Сіють рано навесні. Вони не бояться холоду. Наприкінці весни висаджують розсаду помідорів, перцю, капусти. Сажають їх у теплий ґрунт. Це теплолюбиві овочі.
Наша подорож продовжується. Підемо туди, де люди вирощують багато фруктових дерев. Фруктовий сад теж чекає на весняний догляд. У саду починається обрізка гілок, побілка дерев і оприскування. Дерева білять і оприскують для того, щоб захистити їх від шкідників. Проводять весною посадку кущів, дерев. Також слід розпушити ґрунт біля дерева та куща. У парках і скверах на квітнику висівають квіти, чорнобривці, айстри, ромашки. Малята, зараз пограємо в гру «Посади рослину». У садок, квітник, город чи поле? Де росте яблуко? Сад, буряк, город, тюльпан, морква, пшениця, ромашка, персик, кукурудза. Молодці! Всі рослини ми посадили вірно. Ну що, мої маленькі скульптори, сьогодні будемо ліпити пейзаж з пластиліну. Весняне поле. Підготуємо пальчики, повторюйте за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будем пальці рахувати. Всі міцні, хороші, між собою схожі. Ну що ж, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно пластилін, стека, серветки, дощечка, аркуш блакитного кольору. Спочатку будемо робити поле, скачуємо кульки коричневого кольору, розмазуємо їх по аркушу. Робимо жгутики зеленого пластиліну, розрізаємо стекою їх на маленькі частини, загинаємо, викладаємо на поле. Робимо сонечко, прикріпляємо хмарки. Ой, яка гарна робота вийшла!
От і підійшло до кінця наше заняття. Ми сьогодні з вами говорили про весняні роботи на полі, на городі, у садку. До побачення, малята! До нової зустрічі!